Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами поговоримо про слова назви дій. Але для початку пропоную вам послухати уважно вірш, який називається «Новий дім». Максим купив новенький дім і розставив меблі в нім. Хутенько він стола поставив, стільці та крісельце розставив, а потім двері він запер, в будинку спочивав тепер. Скажіть, будь ласка, про кого йшлося у вірші? Правильно, про Максима. А скажіть, будь ласка, хто такий Максим? Як його можна назвати? Так, це хлопчик. А скажіть, про що йшлося у вірші? Правильно, про дім та меблі. Добре. Скажіть, будь ласка, якщо ви хочете запитати про назву живого предмета, яке питання ви поставите? Хто це? А якщо про назву неживого предмета, то ми з вами запитаємо, що це? Правильно. Минулого разу ми з вами навчилися визначати неживі предмети. А сьогодні ми навчимося з вами ставити запитання як до живих, так і не до живих предметів. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Впізнай слово». Я промовлятиму слова дії, а ви за цими словами повинні визначити, що це. Готові? Поїхали. Так, стоїть, їде, сигналить, тормозить. Це що? Правильно, це машина. Далі їсть моркву, стрибає, живе у лісі. Хто це?
Вірно, це зайчик. Добре, далі. Стоїть, шарудить листочками. Це що? Це дерево. Добре. І остання гавкає, грається, виконує команди. Це в нас собака. Так, молодці. Добре. А зараз я пропоную вам сісти зручненько, приготувати свої оченята, свої вушки і переглянути дуже цікавий відеоролик.
Від слів та познайомитись зі словом назвою дії. Давайте розглянемо малюнок та дамо відповідь на запитання, що робить дівчинка? А що робить кіт? Хто та що ще зображені на малюнку і що вони роблять? Собака спить. Сонце сяє. Зайчик їсть. Котик грається. Літачок летить. Дівчинка читає. Ось ми й познайомились зі словами назвами дії. Читає, їсть, спить, грається. Усі ці слова позначають дію предмета. До них можна поставити запитання, що робить. Зіграйте в гру «Відгадай дію», щоб краще запам'ятати нових знайомих та на яке питання вони відповідають. Що робить мама? Мама співає. А тепер самостійно ставте запитання та дайте відповідь на них. Перевір себе. Дівчинка стрибає. Перевір себе. Сім'я їздить. Перевір себе. Хлопчик біжить. Перевір себе. Бджілка летить. Перевір себе. Мама готує. Складіть речення, виділивши слово назву дії, приговоривши його ще раз. Наприклад, мама готує вареники. Наше слово готує.
Малята, розгляньте уважно малюнок та розкажіть, хто що робить. Що робить сонечко, що роблять дерева, каміння, хлопчики та дівчатка. Та складіть свою цікаву розповідь про те, як би ви разом зі своїми друзями гралися на цьому майданчику. Чекаю на ваші відповіді.
Діти, ми з вами вже трошечки попрацювали, а зараз пропоную трошечки розім'ятися. Встаньте, будь ласка, з своїх стільців та зробимо з вами зарядочку. У нас сьогодні маленький гість. Це Софія. І вона буде робити зарядку разом з нами. Привітайся з друзями. Що ж, готові? Поїхали. Станьмо, дітоньки, рівненько та вклонимося низенько. Ось так. Ось так. Далі отак руки в боки. І підемо разом в скоки. Ось так, ось так. Вгору руки піднімайте та разом всі присідайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочили. Нумо грати. Слова дії називати. Діти, ми вже з вами трошечки відпочили, а зараз давайте разом з вами поговоримо про ваш режим дня, про ваші домашні обов'язки, так? Ми з вами разом переглянемо картки, і ви будете відповідати на запитання. Добре? Що ж, перша картка. Подивіться, що ви бачите на цій картці. Це в нас хто? Мама, а це діти. Мама дає дітям якісь завдання. Добре. Далі. Хлопчик і дівчинка що роблять? Дивляться на те, що мама сказала зробити, так? Це треба зібрати лего, повитирати пилюку та полити квіти. А ви мамам вдома допомагаєте? Молодці! Далі. Що ж ми бачимо на цій ілюстрації? Що робить хлопчик? Лежить на дивані та дивиться телевізор. А що тут в нас відбувається? Лего так і лежить, так ніхто його не зібрав. Що робить дівчинка?
Так, дівчинка виконує поручені ті завдання, так, які сказала мама зробити, так, допомогти. Дівчинка молодець, допомагає. Далі, що ж сталося тут? Що робить хлопчик? Він плаче. Як ви вважаєте, чому він плаче? Правильно, він не зібрав своє лего, свій конструктор, мабуть, ішов, впав і забив собі ніжку. І тепер плаче. Далі, що ж зробила мама? Мама відвела хлопчика до лікаря, так? Йому полікували ніжку, і вони пішли додому. Добре, і що ж робили вдома? Що робить хлопчик? А чим займається дівчинка? Так, вони доводять свою справу до кінця. Правильно, вони допомагають мамі. Хлопчик поливає квіти, а дівчинка збирає свої іграшки. Добре, молодці. Що ж, ми вже підходимо до завершення нашого заняття, і я хочу у вас запитати, чи вам сподобалось? Добре. А скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Про слова дії, правильно. Про слова дії. От зараз на картинках, які ми з вами бачили, ми говорили про те, що робили діти. Так? Прибирали іграшки, виконували обов'язки свої по дому. Добре, а скажіть, будь ласка, чи сподобався вам відеоролик? А що вам найбільше там запам'яталося? Важко було виконувати завдання? Не важко, правда, бо ми всі знаємо, що літак літає, дівчинка читає, котик грається. Правильно? Кожен предмет, кожна людина виконує якісь свої дії. І дивлячись на них, ми можемо дати запитання, так, поставити запитання, що робить хтось, чи що робить щось. Щось – це в нас не живий предмет, а хтось – це людина або жива істота.
Що ж, я вам дякую за увагу. Мені було приємно знову вас всіх бачити. Тому до побачення!